Мені завжди хотілося повернутися в Україну, робити фільми тут, бо, мені здається, в нас все тільки починається. В Англії це вже існує все дуже багато років. Дуже багато режисерів починають з коротких метрів і потім шукають продюсерів, операторів на цих фестивалях. Всі почали в кіносвіті якось братися за українські історії, яку зупиняють на митному контролі в аеропорту Лондона через те, що вона намагається привезти з собою банку з українською землею. Якось Одеса пов'язана із кінокар'єрою, якщо я можу так висловитися про те, де я знаходжуся зараз. Українське кіно точно далі буде, і я знаю, що вже дуже багато чого знімається, тому подивимося, що буде виходити в прокат.
Ви приїхали до Одеси, працюючи над короткометражним фільмом «Земля». Розкажіть про нього.
Так, звичайно. Отже, фільм «Земля» – це короткий метр, десять-дванадцять хвилин. Він заснований на досвіді моєї бабусі, яка була змушена переїхати з України в Лондон у віці сімдесяти двох років. Це сталося, виходить, що три роки тому. І це фільм про літню українську біженку Валентину, яку зупиняють на митному контролі в аеропорту Лондона через те, що вона намагається привезти з собою банку з українською землею.
В анонсі вказано, що на митному контролі намагаються привезти баночку землі. Це реальна історія бабусі, чи це вже сюжет, який такий метафоричний в цьому випадку?
Так, це більш метафоричний сюжет. Це фільм буде в жанрі магічного реалізму. Ця історія майже сталася. Ем, цей фільм, цей сюжет – це збірний образ мого досвіду переїзду, а також досвіду дислокації моєї бабусі. Моя бабуся – це моя найкраща подружка. Ми з нею дуже завжди були дуже тісні, дуже так ем, любимо одна одну. І я дуже близько спостерігала за тим, як вона адаптувалася до нового життя а, у Лондоні. Також це трошечки моменти моїх якихось роздумів про мій досвід еміграції, про те, як виникають моменти, коли не можна емоції, які в тебе всередині, передати словами, бо їх просто занадто, і таке відчуття, ніби тебе розриває. І мені здається, що зараз, особливо в нашому контексті, це все стає дуже сильно прив'язане до території, до саме такої фізичної землі, як метафори. Вот. І воно якось так і народилося. Плюс в мене був момент, коли я в Лондоні планувала, я частина, ну, окрім кіно, я також а, роблю мистецтво, і я заснувала жіночий арт-колектив е, разом зі своїми подругами в Лондоні. І ми планували інсталяцію, і я робила таку структуру з валіз, з якої проростали рослини. Моя бабуся якраз на той момент була в Україні, в Кам'янці-Подільському. І я їй зателефонувала і попросила, щоб вона мені привезла банку з землею, бо я хотіла, щоб хоча, хоча б частинка цієї інсталяції була дійсно з України. Вот. І бабуся майже так зробила, але потім мій батько почав, <laughs> як прагматик, все це ем, якби, ну, читати про це, і там дуже важкий процес з органічними речовинами, як їх привозити в Великобританію, тому це майже сталося. Якби він за це не взявся, то реально була б така історія. Вот, але мені потім почалось здаватися, що це, це дуже проста, але дуже сильна метафора, дуже потужна, і так, і написала сценарій, і зараз робимо фільм. <laughs>
Та, до речі, це реально проблема привезти якийсь шматочок землі.
Так, так, бо це біоматеріал, це може шкодити тваринам, рослинам, всьому, не знаю, біо, ам, так, біо, не знаю, составної іншої країни. Вот, тому там дуже в них такий прискіпливий процес, якщо це рослини, їх треба там заповняти ці документи. Але мені якраз це дуже подобається, бо мені здається, що от аеропорт і митний контроль – це завжди такий дуже стерильне, ем, стерильний простір, все дуже сіре, все зроблено людьми. І ось ця якби єдин, єдина частка натурального світу, ось ця земля, вона якраз якби через неї вся ця сварка, вся ця драма, і мені здається, що в то, всьому є щось, щось поетичне також.
Ви ось сказали про досвід еміграції, і у мене одразу такі дві картинки виникають, тому що, наприклад, еміграція до повномасштабного вторгнення – це щось приємне, класне, ти їдеш шукати іншого життя чи іншого досвіду. Еміграція пов'язана з повномасштабним вторгненням, вона еміграція пов'язана з болем і з втратою. Ви живете у Лондоні, ось який був ваш досвід? Навіть якщо він позитивний, це теж класно.
Не знаю, в мене здається, як і в мене є багато друзів, яких було теж щось схоже, коли ми зростали в Україні, мені здається, то я дуже багато дивилася там американських серіалів, просто західного якогось медіа. Вот, і завжди якось, ну, навіть якщо я там я не жила в Сполучених Штатах, в мене все одно була така американська мрія, ось це життя за кордоном, це завжди якось мені це сверлили в мозок, що це краще, що треба вивчати англійську, треба вивчати німецьку, треба вивчати французьку, щоб поїхати кудись туди і там же будувати своє життя. А, і я з цим зростала, і потім я переїхала в Лондон, і я зрозуміла, що менталітет британців – це взагалі щось супер інше від нашого, і мені він спочатку дуже не подобався, було дуже важко перелаштуватися на нього. А, ну і плюс, якби, в ко-, в, ну, в нас всіх є наші місця сили, і для мене це місце сили – це був Київ. А, і я тільки переїхавши, помітила, наскільки я за ним сумую, наскільки я сумую там за, не знаю, самими звичайними речами, які там тоді взагалі мене якось не чіпали. І це був дуже довгий і доволі болючий процес. Я завжди мріяла повернутися, я завжди думала, що я закінчу вуз, закінчу кіношколу, і потім а, мені завжди хотілося повернутися в Україну, робити фільми тут, бо мені здається, в нас все тільки починається, в Англії це вже існує все дуже багато років, і дуже важко принести все щось нове, Um, і плюс завжди кожна історія, яку я роблю, це якась українська історія, бо я пишу свої сценарії, як потім режисую, і це завжди про мене, це завжди терапія. І тому хочеться цю терапію доносити своїм людям, розмовляти про щось, що доречне для нас всіх зараз. Тому з війною цей мій переїзд трошечки ем, запізнився.
Змінився так само вплив і репутація цих фільмів. Тобто от я зараз згадую, що ми потрапили в Бафту з «Камінь, ножиці, папір» з Рудинським. І взагалі в шорт-листах ми бачимо українських режисерів, українські фільми, історії про Україну. Чи дало це вам, наприклад, додаткову мотивацію, що ці фільми тепер мають більше успіху, наприклад, тому що це українська історія?
Ну, я думаю, що ми, в принципі, як українські митці, як українські робітники кіно, а, мені здається, що ми останніми роками, от як почалася війна, то ми всі якось, ну, був, було таке, сталося перелаштування на більш західного глядача, а, бо до цього, мені здається, це були переважно історії якби внутрішньо, по менталітету, по гумору, по всьому такому, по тематиці, структурі. А більше все-таки для українців це було все ам, більш внутрішньо вироблено, а зараз, звичайно, бо це медіа-війна, як деякі кажуть, ну і взагалі ам, наявність України у медіапросторі стало дуже важливим питанням зараз. І мені здається, що всі якби зрозуміли, хто цей новий глядач, і це українці, але це також всі інші, які знаходяться поза кордонами України, і тому, мені здається, зараз українські фільми так сильно вистрілюють. Не знаю, в мене з, взагалі, з тематикою війною і з висловлюванням про війну була трошки інша історія, бо мене не було в Україні, коли почалося повномасштабне вторгнення, і тому мені перші два роки якось я не відчувала, що я маю право про це розповідати, і в мене був якийсь ступор, коли я думала про війну, в мене, ну, мені нічого не приходило в голову, бо це просто щось, де хочеться кричати, робити, донатити, але не зрозуміло, як це транслювати на мистецтво і на сценарій. І тому перші два роки я просто сиділа і, не знаю, там била, кусала себе, думала, що Лада, ти ж митець, ти режисер, давай пиши якось щось, доказуй, показуй. Вот. І потім от зараз мене якось прорвало, і в мене кожен сценарій — це в якомусь плані, в якомусь стилі, це обмислювання всієї цієї тематики, рефлексія. Вот. І я зрозуміла, що для мене, як для людини, яка знає, що таке, якби, ну, звичайно, при більш ам, спокійних умовах втрачати доступ до своєї домівки. Ця ідея імміграції, ідея того, коли а, хтось втрачає своє звичне до нього середовище, це мені дуже близько. І тому так вирішила з цього боку зайти і казати про те, що я знаю, що мені знайоме, що мені близьке.
Оточення в Лондоні, я так розумію, що там є іноземці, не лише українці у вашому оточенні. Що обговорювалось, а можливо у вас запитувалось про війну от, з боку людей, які живуть в інших країнах?
Я думаю, що я, звичайно, в Лондоні знаходжуся в такому своєму інформаційному і культурному пузирі, вот, в своїй такий bubble. А, і, звичайно, навколо мене всі суперадекватні, дуже багато українців, зараз супер величезна українська спільнота в Лондоні. Вот, але також е, дуже багато інших іммігрантів з інших країн, і всі розуміють, що таке, ну, більшість розуміють, що таке війна, що це значить. Вот, і так. Але, не знаю, мені сильно запам'яталося те, що, мені здається, британці, взагалі, в принципі, ем, люди на Заході, вони звикли, що якщо вони щось бачать в газетах, в інтернеті, там, в бі бі сі, в медіа, ем, то якщо воно там є, якщо воно там циркулює, то воно існує. А от як тільки воно зникає, то ніби вже війна закінчилася, і все добре, і все класно. Я коли там на багатьох роботах, на яких я працювала, коли я казала, що от я зараз там їду в Україну знімати чи відвідувати бабусю, дідуся, все таке, от, то всі одразу перше питання було: о, а війна закінчилася, так, там вже все нормально, бо вони звикли, що спочатку була Україна, потім з'являються нові новини, і воно так от якби циклом медіа все проходить, фільтрується, і для них ніби його вже і нема. І тому, мені здається, якраз через кіно дуже важливо нагадувати, показувати, що це все реальність, що якби таких Валентин, як в моєму фільмі, в Лондоні їх купа, і вони всі посеред нас, і треба просто, якби, ну, навіть коли їдеш в метро, не дивитися там собі в телефон, а просто підняти очі і зрозуміти, що в людини напроти теж може бути свій біль і своя історія, і ми всі це в себе, в собі всередині носимо кожен день.
Так як ви більш обізнані в темі короткого метру, розкажіть нам, що є сьогодні темами, можливо, окрім війни, можливо, теми ті, які вас цікавлять. Про що сьогодні короткометражні фільми?
Короткометражні фільми – це взагалі такий чудовий вид, така чудова форма кіно, де можливо взагалі все. А, і мені тому дуже подобається, звичайно, я хочу робити повні метри а, в якийсь момент свого <laughs> життя. Вот, але короткі метри – це, це щось таке між, не знаю, експериментом, такою казкою, сном і кліпом, там, де можливо просто будь-що, а, і тобі не треба щось сильно розв'язувати і показувати логічно, там, не знаю, початок, кінець, середину. Тобто ти можеш, не знаю, вони можуть настільки відрізнятися і тематично, і по структурі, і мене це якраз дуже завжди ем, тішить в коротких метрах, тому що це просто як, це експерименти, це, знову ж таки, я казала про терапію, мені здається, що Дуже багато коротких метрів, яких я дивилася, це якась селф-терапія режисера чи сценариста. Це завжди, ну, зазвичай це щось дуже болюче, щось, що не можна висловити словами, і от можна тільки через якісь там звуки і діалоги, і мізансцени, і отак от виходить, що, не знаю, людина виливає свою душу. Вот. Тому воно може бути взагалі будь-про що. Вот. В мене навіть самої зараз, окрім землі, є інші там два короткі метри, над якими я працюю. Один з них – це гротескна комедія, що взагалі відрізняється від драми і магічного реалізму. Вот. Тому це так, це тобі дозволяє просто якби хопитися за ідею і, не знаю, давати цій ідеї просто тебе вести за ручку і бачити, куди вона тебе приведе.
Якщо о, брати так загально, то е, короткий метр, я навіть не знаю, ось де, наприклад, його дивитися. Коли раніше був Одеський кінофестиваль, е, як подія сам захід, тоді їх там презентували. Ми знаємо, що ну, в кіно, наприклад, я не можу піти подивитися короткий метр. Е, де це шукати? Можливо, якщо це цікаво людині, вона просто не знає, де це, де це знаходиться.
Ну, переважно це фестивалі, звичайно. Фестивалі обожнюють короткі метри. Я знаю, що, ну, Одеський фестиваль, звичайно, він зараз в Києві. Вот, також є Миколайчук Open, я там була зі своїм фільмом, минулим фільмом минулого літа. Супер класний фестиваль, дуже багато в них якраз програма, національна програма українських коротких метрів. А також Хакібуш в Києві, Docudays, там теж є короткі метри. Тобто це, звичайно, більш фестивальна історія, бо дуже багато режисерів починають з коротких метрів і потім шукають продюсерів, операторів на цих фестивалях, і вже потім починають разом створювати якісь більш повні а, історії. Але також я помітила, я знаю, що у Франції і Німеччині, здається, вони почали робити таку штуку, коли перед показом а, великого метру, ну, повного метру в кіно, кінотеатрі замість реклами показують чи один, чи декілька коротких метрів. І це тебе якби так підготавлює до, до того, що окей, там треба, не знаю, покласти попкорн чи вимкнути телефон, і ти вже в такій кіношній історії, і потім ти дивишся повний метр. І особливо, якщо вони за тематикою пов'язані, мені здається, що це щось, що дуже круто роб, е, працює. І, мабуть, нам теж в Україні треба щось таке схоже, щоб більше людей дізнавалося про круті короткометражні роботи.
У вас є доступ до британської кіноіндустрії, ви можете побачити, як це зсередини працює. Давайте банально спочатку її порівняємо з тим, що ми можемо знати про американську, наприклад, кіноіндустрію. От особисто для вас вони якось відрізняються?
Я знаю на словах від друзів про американську індустрію. Я там ще мені не доводилося працювати, на жаль, чи на щастя, <laughs> не знаю. Але я знаю, що зараз дуже велика проблема, і якраз ми ж чули про Трампа, про повищення тарифів для якби імпортних міжнародних продукцій.
кіно. А, вот. І це тому, що зараз в Голлівуді знімати дуже дорого, дуже невигідно. І, по суті, те, що я помітила, що дуже багато хто знімає навпаки в Великобританії, а, знімають в Ірландії, якщо це якась натура, бо там все дуже красиво і багато холмів, гор. Вот, бага-, знімають в павільйонах в Лондоні. Тобто, мені здається, що взагалі кіноіндустрія цілком, вона трошки прос-, стала якось переміщатися більш локально. Вот. І якщо до цього всі мріяли поїхати в Штати і знімати там щось в величезних павільйонах в Голлівуді, то зараз, якби, якщо ти там живеш в Лондоні чи навіть в Берліні, то, в принципі, тобі не треба звідси виїжджати. Ти в тебе все є, і є і персонал, і, ну, той самий персонал, який працював до цього в Америці, він зараз там.
А ось от, банально по структурі. Скільки людей потрібно для того, щоб зняти короткий метр? От по вашому досвіду.
Тут теж весела історія, бо, в принципі, ну, залежить від короткого метру. Якщо задумані там якісь шалені штуки і супертехнічні штуки, то, звичайно, треба велика команда. Але я була на дуже різних майданчиках. Є деякі, де режисер, він і сценарист, і він може бути і оператор, і продюсер, і це взагалі такий як one-man band, ем, так, якби один, одна людина, команда, і він все це робить, чи вона. Ну, тобто вони можуть дуже сильно ем, відрізнятися один від одного. І те, що я помітила дуже часто, що бо короткий метр — це ж теж треба шукати бюджет, треба вигравати гранти чи шукати інвесторів. І через це дуже багато хто просто, мені здається, їм набрикає сидіти зі сценарієм готовим і шукати, коли ці гроші їх знайдуть. І вони просто починають якби працювати зі своїми лімітами, починають якось викручуватися, шукати більш бюджетні опції, там просити локації, щоб їм дали там по бартеру чи за, не знаю, там відеозйомку, рекламну чи щось таке, якось викручуватися, от, просто щоб втілити ці проекти в життя, щоб далі працювати і знімати, і бути в цьому креативному, в креативній атмосфері. Я думаю, що для короткого метру взагалі не потрібна команда, потрібна тільки ідея і бажання, і внутрішня така жага і впертість реально там йти, домовлюватися і якось шукати лазєєчки, по яким можна це зробити.
Якраз в двадцять другий, двадцять третій рік виходили багато українських фільмів, які були зняті до повномасштабного вторгнення, але час їх реалізації прийшов на цей період. І я дуже багато чула і багато таких заголовків було про те, що ось це мало не останній український фільм, тому що немає бюджетів, немає людей, всі ці проблеми, вони накопичуються. Чи бачите ви якісь зрухи взагалі в кіноіндустрії українській, можливо, ви щось знаєте?
Ну, я знаю, що от як в перший рік війни було дуже багато таких сумнівів, чи будуть гроші, як все робити. Потім стався бум грантів європейських, британських, американських. І потім, я знаю, що почалося зніматися дуже багато кіно, особливо документального кіно, яке було суперкрутим і ігрове теж. Я знаю, що от навіть зараз, коли я написала цей сценарій, ми шукали, ну, це, звичайно, короткий метр, трошки, трошечки інша історія, але ми також почали шукати гроші, і ми зіткнулися з тим, що якби, якщо спочатку, якби, ну, це дуже так прикро так висловлюватися, звичайно, але для всього світу поза Україною, для них війна це було таким, якби, не знаю, поводом підтримати. Звичайно, це робилося щиро, але якби це було супер актуально, а, тому всі почали а, в кіносвіті якось братися за українські історії. І потім війна і далі тривала, але гранти всі трошечки підсохли, і вже такого сильного інтересу не було, на жаль. І тому ми, якщо чесно, себе спіймали в дуже схожому такому просторі, настрої, як і в двадцять другому році, коли дуже мало ресурсів, коли я там спілкуюся на фестивалях з іноземцями, то деякі з них кажуть, що їм вже набридло чути про війну, вже хочеться щось інше. Звичайно, вони можуть собі дозволити так думати, бо вони не знаходяться в Україні. Нам пощастило натрапити на цей грант від фонду Романа Копполи і групи «Кінотрон». Дуже класно, що вони таке зробили. Це чудово, ам, особливо для коротких метрів, де якби, ну, взагалі дуже, дуже рідко знайти фінансування для короткого метру. Вот, тому так, я думаю, що зараз всі, ну, всі вже зрозуміли, що треба викручуватися, що треба шукати контакти за кордоном, в Європі, шукати гранти. Талант є, історії є, сценарії є. І я думаю, що наші люди, вони так позитивно в перці, і тому українське кіно точно далі буде. І я знаю, що вже дуже багато чого знімається, тому подивимося, що буде виходити в прокат.
Порадьте нам, можливо, який ваш улюблений короткий метр, або ви б хотіли, щоб більше людей подивилося цей фільм.
Короткий метр. Ну, я, напевно, останній... Ну, може, не останній, але те, що в мене в пам'яті прям якось так е, зараз сидить, а, фестиваль українського короткого метру, на якому я була, це був Миколайчук Open минулого року. І звідси а, мені супер сподобався фільм «Сонечко». Це Сергій Кулибишев, а, мій знайомий, суперталановита людина. А, це його короткий метр, і він особливо Зараз, коли дуже багато, звичайно, знімають про війну, і це важливо, і це рефлексія, це супернатурально, і це буде і далі, поки війна триває, і навіть потім. Але цей фільм, він взагалі ніби в якомусь іншому світі розгортаються події, де війни взагалі нема. І це суперкласно, така розрядка, особливо для українського глядача, я думаю. І це зроблено дуже тендітно, дуже смішно моментами. Вот. І просто дуже, дуже крута, дуже тепла історія. Також мені сподобався, там був ще один фільм, я забула ім'я ам, режисера. Англійською він називався Slowly Walking, Smoothly Thinking. І це більш така експериментальна робота, яка мені дуже подобається. Там йде цей, ну, закадровий голос, озвучка. Вот, і це так, рефлексія, але вона зроблена якби про війну, але ми не бачимо війну. І також дуже щиро, дуже від серця. А, так, і це мені ці дві роботи якось перше, що в голову приходить.
Поділіться з нами ось цим, можливо, моментом, коли ось ви зробили свою першу роботу, і ось вона десь на фестивалі. Як це відчувається?
Ну, це, це завжди суперкрутий момент, це завжди не віриться, особливо коли це перший фестиваль. Бо зазвичай, як це працює, особливо з короткими метрами, з мого досвіду, що перше це завжди найважче, і потім вже фестивалі бачать, що якби хтось інший вже дав оцінку тому продукту, і в них є більш гарантії, що якби, ну, якщо це вже десь грало до цього, то люди на це підуть, і це подобається. От, бо це ж дуже суб'єктив, суб'єктивне таке медіа, тому всі якось так з недовіркою, з опаскою дивляться, коли приходять ці фільми, надсилають їх фестивалям. Це як, не знаю, обійми від друга чи від когось, чия точка зору для тебе дуже щось важливе значить. Це ознака того, що от вся ця робота, вся ця ментальна праця, і фізична, і монтаж, це все було не задарма, і це все реально круто, і це хтось інший там поза твоїм, не знаю, там, поза моїм хлопцем і бабусею і татом, хтось сказав, що це реально круто, і на це підуть, і йому є, не знаю, ну, варто існувати. Ну і це завжди класно, бо на фестивалях з'їжджаються суперталановиті режисери, оператори, продюсери, а, і люди, яким просто супер подобається кіно. І кіно — це, в принципі, все, чим я живу, тому це мої люди. І так, це просто класні, не знаю, посиділки в барах, на вулиці. Так, це супер, це супер класне місце.
Досить складна історія з, з самим образом міста виникла під час повномасштабної війни. Радянське минуле, імперське минуле, дописи про те, що це якесь російське минуле, декомунізація, всі ці процеси. І у нас тут всередині болить голова від цього, але водночас тому ми і питаємо у людей, які не знаходяться в Одесі, що до вас долітає про Одесу?
Для мене Одеса — це завжди було таке магічне місто. Я останній раз до війни тут була на Новий рік, якраз зустрічала двадцять другий рік в Одесі, намагалася дійти до пляжу, але Біля нас приїхала машина, і нас з калюжі так, коротше, облило трошки водою, тому ми до пляжу не пішли, так, скупалися, от, пішли в готель. Ну, я в Одесі до цього була з родиною багато разів, і мені здається, тут такий дуже особистий, дуже класний вайб, класна атмосфера міста. Вот, всі суперзаряджені, всі суперщасливі, є море, якби що ще треба. В Одесі відбувся мій перший офлайн кінофестиваль, на який мене запросили з моїм фільмом. Це вже було після повномасштабного вторгнення, це було у двадцять третьому році, у квітні. Я пам'ятаю, я отримала повідомлення, і я якось одразу, навіть не міркуючи, в принципі, багато, забронювала квитки, поїхала в Одесу. Це було просто, це було супер круто, супер магічно. В мене такого досвіду нікого в житті не було. А, і це, це був фестиваль No Name Film Festival. Здається, він тільки цей один рік і відбувся. І я пам'ятаю, що це був мій другий раз, здається, ну, один з перших разів в Україні після початку повномасштабного вторгнення. Um, і всі в Одесі спілкувалися дуже суперчистою українською, що я так трошки нервувала за свою українську на той момент. І було дуже багато креативних людей навколо, було дуже багато митців, і фільми були на дуже високому рівні, всі були супер різні, багато людей приїхало з Києву, було дуже багато локальних ем, хлопців і дівчат. Якось Одеса пов'язана із кінокар'єрою, якщо я можу так висловитися про те, де я знаходжуся зараз, а також просто спогади довоєнні і післявоєнні, так.